Вітаю, я Владислав Новіков, мій гість Юрій Рашкін, ведучий ютуб каналу Рашкін Репортс і місцевий посадовець у Вісконсині. Дякую, що приєдналися, Юрію Дякую за запрошення. переходимо до останньої телефонної розмови Трампа і Путіна. Чи справдилися ваші очікування, і чи задоволені ви результатом? Можливо, це прозвучить дивно, але так ви розумієте, мої очікування були дуже низькими, адже всі попередні спроби покласти край кровопролиттю, чи як каже президент Трамп, кривавій бійні виявилися провальними це був суцільний провал для Трампа, незалежно від того, які терміни він собі встановлював: 24 години, 100 днів до інавгурації чи після. Оберіть будь-який термін, і результат той самий: нічого не вийшло. Я знав, що і цього разу нічого не зміниться. Насамперед, тому що Путін не зацікавлений у переговорах чи зупиненні війни. Він хоче довести її до кінця. Завершити те, що розпочав, і той факт, що президент Трамп майже не чинить йому опору, тільки підтверджує це. більше того, тиск у переговорах послідовно спрямовувався саме на Україну. Це підтвердила колишня посолка Америки в Україні Бріджит Брінк, яка нещодавно залишила посаду. За її словами, тиснули лише на Київ і зовсім не на Москву. Uh, all the pressure was being applied to Ukraine in this uh, negotiation process, and none of it to Moscow. Очікувати багато від цієї розмови не варто. Трамп завжди в гарному настрої після спілкування з Путіним, і можливо це не найгірше, коли обидва задоволені. Ми припускали, що Трамп проведе кілька годин, слухаючи лекції про історію Росії та інші подібні речі. Як це зазвичай буває в розмовах із Путіним, і за підсумками Путін повідомив Трампу, що не збирається зупинятись, і що Америка повинна відмовитися від України і Трамп із радістю погодився. Мовляв, це справа Європи. Ми вже намагалися, але нічого не вийшло. Це схоже на ситуацію, коли Трамп оголошував банкрутство, ішов залишаючи все позаду, і при цьому хизувався, що зробив розумний вибір. And he would walk away and he would show how smart he was to walk away now that this whole thing collapsed. він вважає себе розумним, бо вийшов із гри і тепер дивиться на конфлікт, кажучи, що сторони знають лише свої інтереси, а сам умиває руки. Тобто ми повернулися в ту саму точку, де й були до того, як Дональд Трамп оголосив про початок перемовин. Тож, у певному сенсі, ми там же, де й починали. Єдина різниця тепер Сполучені Штати фактично більше не допомагають Україні, бо очевидно вирішили відступити і відмовитися від будь-якого лідерства. Водночас я вважаю, що для України, аби рухатися вперед, як і в будь-якому розлученні, важливо пройти цей шлях до кінця, завершити цикл і почати жити окремими успішними життями. Це і є найкраща помста. з огляду на те, що Дональд Трамп фактично відмовився від ролі миротворця, адже Путін не хоче зупинятись. Його відхід виглядає закономірним. І якщо чесно, краще вже так. Бо ж абсолютно очевидно, що адміністрація Трампа постійно зволікала, тягнула час із будь-якими кроками, які могли б створити тиск на Путіна або допомогти Україні, чи то санкції з боку Європи, чи то продаж озброєння. Чи пакети допомоги І це, звісно, складно було очікувати, якщо зважати на те, що Ілон Маск і його догівська команда почали з того, що розвалили USAID. Тож напрямок був досить зрозумілий, але все одно це шокувало багатьох, і мене в певному сенсі теж. Що цікаво, я навіть мав розмову з ChatGPT на цю тему. ChatGPT теж був шокований. Я завантажив у нього хмару слів із коментарів президента Трампа після розмови з Путіним і запитав, що ти з цього розумієш. І GPT відповів: Сполучені Штати капітулюють. І я подумав цікаво, що ця купа металу говорить те, на що не наважуються політики. Можливо, тому що GPT не бере участі у виборах, йому байдуже до результатів. Він просто аналізує і говорить те, що бачить. It just states things as it analyzes the information. І хмара слів із твітер президента виглядала саме так. Звісно, штучний інтелект може і помилятися, але я вважаю, що з висловлювань, коментарів і поведінки Дональда Трампа цілком зрозуміло. Він людина Путіна. Дональд Трамп шовгімсел тобі Путін змен. Але він не є людиною Америки. Якщо подивитися ширше на загальну ситуацію, то ми бачимо, що президент Трамп нині атакує поп зірок у Сполучених Штатах, які наважилися підтримати Камалу Гарріс, від Тейлор Свіфт до Брюса Спрінгстіна. Попстарс інюнаредстейску його підхід зрозумілий. Швидше за все, його просто проігнорували всі гідні виконавці, яких він хотів запросити на свій парад, що має відбутися 14 червня. Очевидно, він не може знайти зірок першої величини, які погодилися б виступити. Можливо, кідрок уже більше не справляється. Хто знає? У нього залишилося кілька людей, на яких він ще може розраховувати, і звісно, Путін. Тіподе можливо, навіть шаман, скандальний російський виконавець, з'явиться 14 червня як жест доброї волі. Може, Путін прийшле його як подарунок для Трампа виконати кілька гарячих хітів. Хто знає? Ця телефонна розмова все прояснила. Можливо, люди ще закриватимуть очі і вимагатимуть перевірок, але ясність уже є can say, you know what? і я бачу, що саме так діють сенатори республіканці. Зараз є 70, можливо, 80 голосів у конгресі, щоб запровадити набагато жорсткіші санкції проти Росії, якби тільки президент Трамп погодився піти цим шляхом. а поки що сенатори кажуть, так це можливо. У нас є для цього всі інструменти. Залишилося лише, щоб президент Трамп виявив лідерство і скажу від себе відірвався від Росії піднявся з того рівня, до якого опустився, коли простягнув руку Путіну. Це стало очевидним ще після Гельсінки, коли Путін і Трамп зустрілися. Їхня зустріч це не добре для жодної зі сторін, і навіть сам Дональд Трамп після неї виглядав не надто щасливим is not a good thing for anybody. And I don't even Ізнараґудінфоенібаді ароівдона трамп диденлоквері гапі автоміні. Він був пригнічений. Мета Трампа організувати зустріч із Путіним, але той відмовив: Трамп вирішив не допомагати Україні. Путін відповів гаразд. Вонбіені мірінгенсомседокейденекесанах німо. Путін озлайвоокей. Отже, зустріч і допомога Україні могли бути пов'язані. Путін не хоче завершення війни, і можливо поки що Трампа Трамп сподівався so, to... публічно з'явитися з Путіним, змусивши Україну капітулювати. Це не вдалося. Тож тепер йому доведеться чекати і шукати новий спосіб переконати Путіна на зустріч. and а цікаво, що діпсік сказав би з цього приводу і розвиваючи цю думку. Чи була ця розмова кроком до завершення війни, чи лише ще одним шансом для Путіна перегрупуватися? І те і інше, тому що з погляду Дональда Трампа це був крок у напрямку завершення війни. А з погляду Путіна, можливо, справді потрібно трохи часу для перегрупування, але водночас ми вже бачимо факти: є супутникові знімки, які підтверджують, що російські війська перекидають підкріплення, займають оборонні позиції на кордоні з Фінляндією. Трупсанібілдингріінфорсменсендуйсамканев по дефенсив пощуринг анфборвид Финленд. Тож Путін і мир це точно не речі, які можуть існувати поруч, навіть якщо вони починаються на одну й ту саму літеру. Це не станеться, тому що Росія наразі зацікавлена бути воюючою державою. У неї немає справжнього бажання зупинятися. Все працює на їхню користь. А її головний постачальник, Китай, зацікавлений у тому, щоб Росія продовжувала війну, послаблюючи саму себе. Це вигідно Китаю, і Дональд Трамп не стане на заваді російським військам. Єдине, що наразі заважає реалізації всіх цих планів, це Україна та збройні сили України. Саме тому так важливо підтримувати їх зараз, як ніколи раніше. Тим більше, що як платники податків, ми більше не робимо це через наш уряд through our government. Отже, як американці, ми сьогодні маємо навіть більшу можливість долучитися до підтримки України, адже на кону наша репутація як держави. І коли ми бачимо подібні маневри, коли президент Сполучених Штатів намагається покращити або власну політичну позицію, або бізнесові справи, або фінансове становище своєї родини, прикриваючи це формулюваннями про національні інтереси, це викликає серйозне занепокоєння це надзвичайно тривожний сигнал. Наприклад, коли президент приймає безкоштовний літак від Катару, це вже саме по собі звучить як тривожна новина. Але коли згодом з'ясовується, що насправді цей літак не був подарунком, що Дональд Трамп був обурений тим, що йому мали передати старий борт, а новий лише через декілька років. Коли білий дім через Пентагон сам звернувся до Катару по літак, ситуація виглядає інакше. А Трамп подає це як подарунок. Мені дали літак. Хіба я мав відмовитись? І такі історії, які зовні здаються особистими дрібницями, насправді і є моделлю поведінки президента Сполучених Штатів, яку він вважає припустимою У цьому контексті. Зрозуміло, чого Трамп шукає від співпраці з Путіним. Україна для нього не головне. Єдине, що він каже: зупинімо бійню, припинімо кровопролиття. Але реальний зміст цих слів нагадати Путіну, що його гарматне м'ясо закінчується. Тобто, це послання Путіну. У тебе обмежені ресурси, твої люди гинуть. Їх стає все менше. А путін у відповідь мовляв: нічого дістану ще з Китаю з північної Кореї. І на цьому все ось така розмова: Йдеться не про те, що Росія продовжує атакувати мирне населення в Україні, завдавати ударів по цивільній інфраструктурі. In Ukraine hitting just civilian centers. Справа зовсім не в цьому. Йдеться про спробу домовитися на вигідніших умовах для президента, для його родини. Президент Зеленський чітко сформулював позицію України. Він заявив, що Україна не відступить зі своєї території і не прийме ультиматуми Росії. Також він сказав, що якщо Росія запропонує меморандум, Україна запропонує свій варіант. Тепер у нас вже був один меморандум. Чи була це добра ідея? Чи Україна просто не має вибору? Шон наві ауредігедван меморандум. Міцгевенту еґюдадія ордас Україн Симплі Гевночойс. Трохи з колонки а трохи з колонки Б. Так я вважаю, що Україна має дуже сумну історію з меморандумами. Думаю, всі мають на увазі Будапештський меморандум. для тих, хто уважно слідкує, саме про нього йдеться з українського погляду. Це знижує цінність будь-якої угоди, підписаної зі сполученими штатами. І я думаю, що в суді зазвичай дозволяють стверджувати, що певна угода була укладена під тиском, і якщо це так, то вона не є дійсною. І я вважаю, що Україна зараз укладає саме таку угоду про рідкоземельні метали, і всі ці речі явно зроблені під тиском тож я думаю, що в майбутньому це потрібно буде переглянути, переосмислити. Думаю, існують способи пояснити, чому це не та угода, яку слід і можна виконувати. До речі, де президент Америки? О він у Ростові? Втік, і це було б цікавим завершенням водночас Сполучені Штати, доки не почнуть постачати озброєння Росії, справді вимагають від України підтримувати добрі стосунки і робити все можливе, щоб мати добрі відносини з кожною країною світу, яка не воює проти неї. Не думаю, що варто проявляти добру волю до Росії, але поки сполучені штати просто стоять осторонь, вони лише поповнюють сумний список тих, хто не допомагає Україні anything to help Ukraine. дюйненітінгалпюкреїнта все ж я вважаю, що відносини зі сполученими штатами є надзвичайно важливими, і не зовсім зрозуміло, як цю позицію оцінюють у Києві. Знаю, це може здаватися дивним, адже ж президент Зеленський ніби ганяється за президентом Путіним та президентом Трампом по всьому світу, як у якомусь шоу, де в світі Сан-Дієго, шукаючи Путіна, який втік з магазину 7-Eleven у Лас-Вегасі. Президент Путін, президент Трамп Оловедеворолд, лакінсом канева юновеволдискармен Сандієгою на Лецфайнпуні. Зеленський туди їде. Але навіть з урахуванням усього цього бачимо, що Україна і Зеленський все ще змушені вести переговори, домовлятися і погоджувати умови з сполученими штатами, Um, the, that uh, ukraine and zelensky still has to um, operate and uh, agree to terms uh, negotiations and agreements це світ, у якому опинилася Україна, хоча їй зараз доводиться активно шукати інші шляхи співпраці, бо ця адміністрація Сполучених Штатів, навіть угода щодо рідкоземельних металів, вже виявляється абсолютно марною у справі забезпечення безпеки України сьогодні і найближчим часом. Однією з критик на адресу адміністрації Байдена було те, що вони не постачають достатньо зброї, якої може потребувати Україна. Проте позиція Білого Дому і Пентагону після Трампа була такою: постачати Україні саме ту зброю, яка Потрібна зараз і думати про сьогодні. Це важливо. Україна знову у цій ситуації. Хоча приємно чути, що в Німеччині планують будувати більше ракет. Ракети дальністю 300 кілометрів будуть виробляти. Локхід Мартін планує їх виробляти в Німеччині. Бажаю їм успіху це дуже важливий знак часу. Все більше озброєння вироблятиметься поза межами сполучених штатів. Сполучені Штати стають дедалі менш важливими, бо коли ми не беремо участі, коли відходимо, коли здаємося, ми не виглядаємо сильними і нас не поважають look strong and, and we're not going to be respected. Uh, тоді виглядатиме, що президент України сильний, а президент Сполучених Штатів відступає. Це як американець, я вважаю тривожним і неприпустимим. Давайте поговоримо про реакцію Європи. Чи вважаєте ви, що Європейський Союз готовий протистояти Путіну і підтримати Україну? Чи вони все ще чекають, що спочатку скаже Трамп Я Думаю, що причиною того, чому ми опинилися за цими переговорами, якими би вони не були, є те, що європейські лідери, чотири мушкетери разом із Зеленським оголосили фактично ультиматум Росії, вони хотіли отримати благословення Сполучених Штатів, і це благословення перетворилося на переговорний процес. Зрозуміло, що Європа дуже серйозно налаштована щодо своїх намірів запровадити санкції і посилити тиск на Росію. Це гідно поваги, це вселяє надію. Це чудово, фантастично. А що далі? Тепер дія, але здається, що Європа не хоче діяти без благословення Сполучених Штатів. Вони зараз працюють як машина затримок. То що ж буде далі? Саме це ми й намагаємося з'ясувати, коли світ почне активно допомагати Україні без участі Сполучених Штатів, незалежно від того, що робитимуть Сполучені Штати. Адже, врешті-решт, Європа має допомагати Україні without the the United United States, States regardless of what is going Видати Юнайтед Стейц, викарлесоводі Юнайтед Стейц згоїнтуді, піказ іннеенд юрогесюгелп Ukraine. Я думаю, що зараз багато прихильників Трампа кажуть, що Дональд Трамп не має вибору, окрім як допомагати Україні так, як хочете, але це чергова фальшива історія, що вже виявилася неправдою. Бо Дональд Трамп це не Санта Клаус. Айфинданадер Фейксторіда Шонесавтубі фейк водночас Європа має продовжувати допомагати Україні, і ми бачимо всі ознаки цього зростання виробництва зброї, обговорення і впровадження санкцій. Важливо розуміти, що, хоч Великобританія після Брекзіт і довго вагалася, зрештою вийшла. in Brexit, Усіх це розважало, як довго вони ще тримаються, але зрештою вийшли. Зараз вони намагаються знайти спосіб повернутися, але тут простежується закономірність. Демократії рухаються повільно, але коли починають рухатися, їх важко зупинити. Вони поважають вибори. Я думаю, що зараз Європа демонструє готовність протистояти і трампізму, і путінізму. І Румунія щойно дала нам дуже дуже обнадійливу новину. Там переміг кандидат, який підтримує демократію і стане наступним обраним президентом Румунії. Це важливий знак, адже ми живемо у світі новин, де ті, з ким ми маємо справу. Я маю на увазі Трампа і Путіна, намагаються створити відчуття невизначеності, коли ніколи не можна бути впевненим у тому, що станеться. Putin, what's going to happen. Вони на цьому виграють. Їм потрібно, щоб ми не відчували впевненості. Тому, коли у нас все йде на краще, і я кажу у нас про цивілізацію, західну цивілізацію, просвітництво це посилає сигнал іншим. Це показує, що ми рухаємося в правильному напрямку, і наступні вибори в Європі викликають відчуття, ніби вітер нам у спину. звичайно на шляху кожної демократії будуть виклики, і Росія завжди буде поруч, намагаючись сіяти проблеми. Але як бачимо на прикладі Румунії, є шлях уперед. І я думаю, що ця хвороба отрампізм трампізм і путінізм, з якою ми зараз боремося, колись ми не Найфінг дис, іно, дис Трамп дизіз деводілингвис дистушопас і тут є дещо несподіване від Зеленського. Він запропонував зону вільної торгівлі між Україною та Сполученими Штатами. Чи вважаєте ви, що Трамп погодився б на це? Я думаю, якщо вже дійти до логічного завершення, Україна просто мала б подати заявку на статус 51-го штату Сполучених Штатів Адже ми бачимо, що президент Трамп насправді не зацікавлений у захисті союзників. Можливо, він був би зацікавлений захищати власну територію. Хоча ми саме чуємо про торнадо, що вдарили по штатах Міссурі, районі Сент-Луїса, і федеральний уряд ніде не видно. Тож, навіть на захист під час природних катастроф покладатися не можна. Я не певен, що бути 51-м штатом це цінність щодо зон вільної торгівлі. Не забудьмо, яка країна не отримала жодних тарифів. Росія Росії не ввели жодних тарифів. Також північній Кореї, але Росії теж ні водночас, Україна, яка перебуває у стані війни з Росією і захищається від неї, зобов'язана платити 10% тариф. Я вважаю це цілком несправедливим, і справедливим було б, хоча б, зняти цей 10% податок і створити зону вільної торгівлі зі сполученими штатами. Чому ні? Але я також думаю, що була більша можливість, яку на мою думку ми втратили під час перебування Байдена при владі був дуже важливий час для побудови зв'язків, розвитку торговельних можливостей не зараз, а впродовж останніх кількох років. Адже ми надали Україні стільки допомоги, внесли великий внесок як американці. А водночас дуже мало американців знайомі з Україною. Мало хто побував там, займався бізнесом чи чимось подібним. Тож будівництво цих торговельних мостів це важлива частина забезпечення двопартійної підтримки України. Ізенпортпата Мейкіншодевігайпартізенсопортфорюкрейн не лише тому, що є політики, які це розуміють, не лише тому, що деякі люди приймають українців і розуміють, але щоб існувала масова мережа подорожей і комунікації між двома країнами. Це було б дуже корисно саме зараз для надання необхідної підтримки і просто серед широкої громадськості in terms of providing needed support and Інтермзов провайден ніде сопортенданг дедженерол папілейшн. Звісно, американці, які стежать за новинами, бачать, що відбувається, бачать, що Україна піддається нападам не лише з боку Росії, але й зраджується американською адміністрацією. І це дуже помітно, але лише тим, хто взагалі звертає на це увагу. Звейноросабол паролитоспіподерапійнітеншен і на ферсплейс. Дуже дякую, Юрію. Я щиро ціную ваш час і думки. Радий, що ви були з нами.